Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Це мій авторський блог, в котрому я буду розповідати про те, як займаюся бізнесом в Україні прямо зараз. У нас є власний телеграм-канал, де ми з хлопцями проводимо різні опитування, в яких направленнях рухатися далі, де кожен з вас може знайти партнера для себе. Тому якщо в тебе є бажання почати свою власну справу, тобі до нас. Ну що ж, а темою цього випуску є дропшипінг, а саме вибір ніші. По факту, дропшипінг настільки обширний і ти можеш займатися дійсно будь-чим. Але я не хочу робити розфокус, я хочу обрати декілька ніш для себе, котрі будуть цікаві мені і котрі будуть актуальні наразі, адже попереду осінь та зима. Основним джерелом перших продажів та вибору ніші буде в мене саме OLX. Адже старт на ньому досі простий, будь-хто це може зробити, будь-хто може вигрузити туди декілька фотографій, поставити ціну та продати те, що йому заманеться. Відповідно до цього, тут ми і маємо категорії, в котрих можемо рухатися. Завжди актуальною і доволі таки конкурентною є категорія мода і стиль. Саме в цій категорії ви зможете продати будь-які речі, взуття чи аксесуари. І саме ця категорія більше аніж підходить і мені, тому що це легка ніша, це доволі проста в пошуку партнерів для дропшипінгу ніша, і вони в мене вже є, і мені є з чого почати. Будемо робити упор, звісно ж, таки на головні убори, бо попереду осінь та зима, будемо робити упор на светри та шарфи з рукавичками. Так, ну що ж, сьогодні йде вже третій день, як я пишу цей відеоролик, і в попередньому кадрі ми говорили про те, що я обираю одяг, але помимо одягу я обираю ще декілька ніш, і в конкретно цьому епізоді ви вже побачите одну із ніш, яку я буду зараз тестувати. І наразі я хочу паралельно з одягом протестувати ще і декілька обігрівачів, так як я і говорив, що попереду в нас йде зима, вже йде осінь, яка виявилась доволі таки прохолодною, і тому ми беремо декілька фото з інтернету, так як ми робимо дропшипінг проєкт, нам це по факту не важливо. Потім ми одразу ж йдемо на OLX, подаємо наше оголошення. Очікуємо, поки завантажиться трішечки. Так, є. Ми вже завантажились і можемо створювати наше оголошення. Типу, нічого складного тут немає. Так, пишемо назву. Так, вже бачу. Так. Окей. Чим більше ключових слів ви тут внесете, тим буде краще.
Так, обираємо категорію. Так, кліматичне оборудовання. Так, далі ми зробили декілька снімків. Так, наші скрини завантажуємо також. Три фото більше, ніж достатньо. А далі повертаємося до характеристик. Так, бачимо, що потужність 2000 Вт. Так, пишемо, що це крутий і надійний обігрівач, котрий врятує вас від холоду в осені та взимку. Так, потужність 2000 Вт, розрахований на кімнату до 25 квадратних метрів. OLX доставка, УП та НП. Все, розміщуємо нашу ціну. Так, дивимося, тут він коштує, ціна на хотлайні була 350, його немає в наявності, але на інших маркетплейсах є, і плюс-мінус скрізь ціна однакова. Тобто наразі ціна на цей обігрівач в опті 350 гривень. Тому ми поставимо нашу ціну в 500 гривень. Це більше, ніж достатньо. Так, стан новий, чесне лице. Так, вага в нього буде приблизно 2-5 кг. А місце ми поставимо Полтава і можемо опублікувати. Тут ми можемо обрати потрібний рекламний пакет. Я наразі його рекламувати не буду, це чисто тестово, але якщо ви хочете прискорити свої тести, ви, звісно ж, можете обрати будь-який із видів реклами. Турбо не рекомендую, занадто дорого, якщо у вас немає великого об'єма або ви не впевнені в товарі. От, оптимально це середній пакет, недорого, 40 гривень, більше ніж доступно і ефективно. Це оголошення ми вже розмістили, очікуємо на нього відгуків, які будуть відклики, який буде фідбек від покупців. Все це буду розповідати в наступному відеоролику, як і наші результати.